Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.
По вам також було видно по завершенню цього протистояння, що хотіли по-інакшому трохи зіграти цей матч в контексті результату, бо все знову дотягується до останнього туру і ще нічого не вирішено для «Металіста».
Так, тут ви праві. Сьогодні над обома командами домінував більш результат, ніж якість гри. Тому такий напружений, емоційний, але такий доволі енергійний поєдинок вийшов. Віддати комусь якусь перевагу складно, але в деяких моментах ми переважали, в деяких суперник. Тобто, якщо чесно кажучи, більш закономірна нічия.
Ви трохи так підлаштувалися під сьогоднішній поєдинок, тому що не було футболістів основи. Підручний не приїхав так сьогодні до Вишгорода, до Демидова. Він, я розумію, він травмований.
Ні, він затемпературив. Так що, ризикувати здоров'ям. Є кому іншому вийти. Так що, в принципі, в нас склад доволі великий. Нехай молоді хлопці грають.
Ви так під кінець цього чемпіонату в незручному положенні опинилися, тому що Дігтяр поїхав так в юнацьку збірну. Є певні травми у футболістів, дехто себе погано почуває, і ви не в оптимальному складі можете піти до вирішальних поєдинків. І це трохи так от, ну, змушує вас реагувати на позиції футболістів.
Якщо кажучи, що таке оптимальний склад? Це не 11 гравців, навіть не 14, там 15, це десь приблизно 20. Тому кожен з них повинен бути готовий вийти на футбольне поле у будь-яку хвилину. Тому на деякий час десь можемо замінити.
Просто для вас, певне, не зовсім зручно те, що Дігтяр поїхав так до юнацької збірної, ну, без лідера ви лишилися на останні ключові матчі в цьому сезоні.
До статусу лідера кожному з них ще працювати і працювати. Але ну, десь, може, ви там і праві трошки, що кожен гравець, ну, котрий більш-менш стабільно грав в основному складі, десь його треба міняти, то це потребує деякого часу, щоб команда та гравці зігралися. Даже на одному фланзі буває. Тому, але сьогодні гідно дуже зіграв Даніель Вернатус на цій позиції. Так що все добре.
Останній момент навіть Олександр Головко зазначав, що там Габріель Гомес пробачив Діназ після кутового. Зараз як Гомес сильно засмучений?
Ну, є таке. Але це футбол. Він сьогодні при стандартах дуже міцно зіграв. Особливо також і в першому таймі добирався до м'яча. Ну, тут такий момент, котрий мог вирішити долю матчу, да, і на останніх секундах, навіть не хвилинах, а секундах.
Дякую вам.
І вам.
Олександр Борисович, ну по емоціях ваших футболістів, по ваших емоціях після сьогоднішнього матчу, помітно, що ви не зовсім задоволені сьогоднішнім результатом. Чи дійсно це так?
Ну, скажімо так, ми сподівалися, що ми заб'ємо сьогодні, не пропустимо. Але футбол є футбол, і сьогодні були такі справжні шахи. Як для першої ліги це дуже, дуже гарно. Тому я подякував хлопцям за результат, не за результат, скільки за гру, скажімо так. Бо давайте будемо чесні, там на останній хвилині нам мог після кутового мог і залетіти. Але ми ще раз все, що залежить від нас, віддаємо. Ще є гра, і почнемо готуватися післязавтра до неї.
Сьогодні ви помітно якось готувалися до «Металіста», саме підлаштовувалися під суперника, тому що були певні зміни в центрі поля. От Паламар сьогодні з заміни виходив, підлаштовувалися.
Да, ще скажімо так, мені здається, що вони теж під нас підлаштовувалися, але які є сильні речі у команди, ми сьогодні їх нівелювали, мені так здається.
Ви акцентуєте увагу на те, що команда не пропустила, в принципі, оборона у вас зразкова саме навесні. Якщо пропускати, то багато, але в одному матчі, але так здебільшого ви не пропускаєте, але попереду не дається реалізувати.
Ми будемо казати про ставлення команди нової. Як би я не казав, в цьому році Діназу вже 25 років, але якщо казати про гравців, які вийшли на поле, вони другий місяць тільки разом працюють, так що давайте будемо так. Ми йдемо поступово і будемо намагатися залишитись в першій лізі.
За паралельним матчем слідкуєте.
Так, але ще не всі дограли, і чомусь наш суперник почав пізніше, я не розумію, чому це так.
Не було повітряної тривоги, так кажуть.
Здається, ні.
Останній матч у вас лобовий з Хустом.
Я перепрошую, у нас всі лобові. Так що ми будемо готуватися в обиденному режимі. Поїдемо, мені здається, чуть раніше, але ж хлопці розуміють, що треба робити.
І розуміють, що може бути все, що завгодно після останнього туру, і з такої матчі теж можуть бути.
Все, що завгодно. Так, це дуже інтересно. Дуже, скажімо так, вони готові. Ми готові як тренери, клуб готов і хлопці, я сподіваюся, теж.
Дякую вам.
Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.